Тож ми продовжуємо вивчати саме двомембранні органели. Я вам нагадаю, що на минулому уроці ми розглянули такі двомембранні органели, як ядро, вмістилище генетичного матеріалу, мітохондрію, яка виробляє для нас енергію АТФ. А сьогодні настав час розглянути таку цікаву двомембранну органелу, як хлоропласт. Ще раз нагадаю вам, вона характерна тільки для рослин. Але дивіться, от я говорю царство рослини, да? Можливо, ви не зовсім розумієте, що туди може входити. Да? Насправді туди входять багатоклітинні рослини, які вас оточують. Тобто це все зелене навколо, це і береза, і дуб, це може бути тополя, різні трави. Також сюди ми відносимо голонасінні. Ви дізнаєтеся, що це таке в курсі ботаніки, а саме сосну, ялину, там, де є голки, да, тобто не повноцінне листя, а там, де є голки, вічно зелені так звані дерева. Але також сюди відносяться мохи, да, як нижчі представники рослин, бо вони дуже просто побудовані, і також водорості, які мешкають там у воді. До речі, водорості бувають одноклітинними, і наша задача буде розібратися, що собою являють одноклітинні водорості, що таке хлорела, що таке хламідомонада. Про це все ми будемо говорити, звісно, в розділі уже ботаніка, да, бо саме вона займається вивченням рослин. Але у них у всіх, навіть в одноклітинних, є ось ця органела, тобто хлоропласт. Значить, тут ви бачите дві фотографії, і ви можете спитати мене, наприклад, там, чи потрібно знати, що ось так виглядає хлоропласт під електронним мікроскопом? Да, да. Да, по тій причині, що якщо ви хочете на високий бал, 100% може трапитися і така фотографія, і така, як ви бачите тут. І справа в тому, що схематичні картинки, ну от такі, вони дійсно відрізняються від тих, які фактично, як вони фактично виглядають от в клітині під електронним мікроскопом. Значить, давайте подосліджуємо структуру хлоропласта, поговоримо про те, що, знову ж таки, є зовнішня мембрана і є внутрішня мембрана. Всередині хлоропласта є такі цікаві структури, які чимось нагадують мішочки. І ці мішочки, вгадайте, чим вони наповнені. Правильно, вони наповнені хлорофілом, тобто пігментом, який надає зеленого забарвлення цим пластидам, да, тобто хлоропластам, і, відповідно, всій рослині. Тобто тут в тилакоїді є хлорофіл, да? І, відповідно, цей хлорофіл вловлює сонячне світло, і відбувається фотосинтез.
А ці тилакоїди, тобто мішечки, вони збираються в стопки. Це нагадує стопку копійок. Або стопку таких мішечків. І така стопка називається грана. Грани між собою з'єднані ламелами. Ось такі перемички, тут ці перемички ось тут. Бачите, да, ці перемички між гранами. А тут грани – це ось, да, тобто стопки тилакоїдів. З'єднано це все ламелами. Ламела. А внутрішній вміст хлоропласта називається строма. Це ви знаєте, як ну, в ядрі каріоплазма, в мітохондрії матрикс, так в хлоропласті є строма. Це рідина, в якій проходять біохімічні процеси. Ще раз, да? Тобто двомембранна органела, внутрі якої є мішечки, які називаються тилакоїди, мішечки наповнені відповідно хлорофілом. Це все зібрано в стопки, тобто в грани. І ви скажете, ну зачем така структура? По тій причині, що це буде фотосинтез. І в кожному з ось цих мішечків проходить світлова фаза фотосинтезу. Це фаза, яка залежить від світла, тобто світло потрібне. А ну от уже в цьому вмісті, тобто в стромі, буде проходити все-таки темнова фаза, фаза, яка не потребує світла просто. Це не значить, що вона проходить в темряві, вона просто не потребуватиме світла. Про це детально ми поговоримо в темі фотосинтез. Вот, але чому така структура? Це випливає із функції. Функція хлоропласту заключається в тому, щоб в першу чергу утворювати речовини. І утворення цих речовин відбувається за рахунок фіксації сонячної енергії. Тобто ось цей хлоропласт, він містить спеціальний пігмент зелений, який вловлює енергію сонця і здатен використовувати цю енергію сонця для утворення енергії, а потім ця енергія йде на утворення органічних речовин. Такими органічними речовинами є глюкоза. По факту рослина вміє використовувати вуглекислий газ в атмосфері, воду, яка надходить через кореневу систему, і енергію сонця для того, щоб сполучити ці молекули і утворити глюкозу. Але це енергозатратний процес. Ми з вами так не можемо. Ми споживаємо вже готові речовини, які для нас зробили рослини. Ви скажете, ну ні, ми ще вживаємо м'ясо, але щоб це м'ясо було у тварини, вона все одно вживає рослини. Тобто в тому і заключається оця космічна роль рослин на планеті Земля, тобто така визначна роль. А це пов'язано з тим, що рослини, вони дуже-дуже класно можуть фіксувати безпосередньо ось цю всю енергію і робити для нас органічні речовини. Але ж крім того, вони ще й кисень для нас виділяють. Тобто суть фотосинтезу – це об'єднати вуглекислий газ і воду, утворити органічні речовини для таких організмів, як ми з вами, бо ми не можемо самі утворювати органічні речовини, просто постоявши на сонці. Нам цього замало буде, цієї енергії, а вони це можуть робити. І саме основне, вони виділяють для нас кисень, яким ми дихаємо. Тобто вони дають нам органічні речовини, дають нам кисень. Це одна із причин, чому треба берегти природу і чому з'явилася така галузь, як екологія. Екологія займається дослідженням антропогенного впливу, тобто впливу людини на навколишнє середовище. І, відповідно, вивченням цих питань і запобіганню шкідливому впливу людини на природу, щоб зберегти рослини. Ну і в тому ж числі зберегти нас. Значить, ось так виглядає рослинна клітина, ось ви її бачите, одна рослинна клітина. І оці кульки – це по факту хлоропласти. От вони якраз займаються фіксацією світла і утворенням з вуглекислого газу і води глюкози. Будь ласка, зверніть увагу на те, що от навколо рослинної клітини, да, є така товста клітинна стінка. Подивіться, бачите? Тобто, пам'ятайте, що целюлоза – це структурний полісахарид, який бере участь у формуванні клітинної стінки рослин. І як ви тут бачите, клітинна стінка рослин, що вона робить? Вона забезпечує структуру самому хлоропласту. Розумієте? Тобто вона забезпечує його форму, підтримання його форми. Вот. А хочеться додати, що хлоропласт – це не єдина пластида, тобто двомембранна органела, яка існує у рослин. Насправді, крім хлоропластів, тобто от вони, да, такі зелені, ви бачите, крім двомембранних органел хлоропластів, які містять хлорофіл, також є інші типи пластид, вони виконують свої функції. Інші, наприклад, це хромопласти і лейкопласти. А хромопласти містять інші пігменти, каротиноїди. Вот, зазвичай перетворення хлоропласта в хромопласт відбувається, коли, наприклад, листя рослин уже відмирає, тобто восени це відбувається, коли зелені листя вже стають такими жовтенькими. До речі, своє листя рослини скидають для того, щоб відпочити взимку, тобто в листях влітку, да, от вегетативний сезон це називається, тобто коли рослина вона така буйна, росте, у неї вегетативні пагони розростаються. Оцей процес, да, він потребує певної енергії, да, коли рослина росте. Вона інтенсивно росте по факту навесні, і влітку вона також росте, накопичує поживні речовини. Але це все відбувається за рахунок фотосинтезу, тобто багато листя, багато цих хлоропластів, і там, коротше, активно йдуть усі всі процеси. Але взимку треба відпочити, розслабитися дереву, використати оті поживні речовини, які дерево напрацювало. І по факту взимку, восени, вже це починається, всі рослини починають спати. І хлоропласти перетворюються на хромопласти, тобто на такі оранжеві, червоні органели. Вот. І, відповідно, опадає. Насправді, не тільки це перетворення в листях відбувається, да, для того, щоб позбавитися від листя і можна було відпочити. До речі, коли дерево скидає листя, воно також і скидає можливих паразитів, які там оселились. А також це відбувається, коли плід був зеленим і дозріває. Помідорів це видно. Там оці хлоропласти перетворюються в хромопласти, де збережено багато поживних речовин. В першу чергу це потрібно, наприклад, для приваблення тварин, ну от нас з вами, щоб ми могли їсти ці плоди і поширювати насіння. Тобто часто оці хромопласти відіграють роль у привабленні різних тварин до плодів, щоб тварини з'їдали ці плоди і поширювали насіння. Але також хромопласти, вони містяться в пелюстках квіточок, для того, щоб можна було приваблювати запилювачів. Тобто не тільки це приваблювати поширювачів плодів, а ще й приваблювати запилювачів, бо бджоли різні, джмелі, ну вони дуже люблять, коли щось таке яскраве. От. Це роль хромопласта. Якщо ми говоримо про лейкопласт, да, лейкопласт, то це така двомембранна органела, яка накопичує крохмаль. Тобто це пластида, яка накопичує крохмаль. Потім цей крохмаль, як резерв, може використатися рослиною, наприклад, взимку. От, наприклад, картопля відкладає крохмаль в клубнях, ну, тобто в бульбах. Оце там лейкопласти. Тобто лейкопласти – це спеціальні органели, де накопичується крохмаль для рослини, для її потреб, про запаси, в кладовку, в кладовку, в кладовку. Причому, дивіться, Насправді пластиди можуть перетворюватись один на один. От я вам сказала, що хлоропласт може перетворитись на хромопласт. Також хлоропласт може перетворитись на лейкопласт, тобто зелене може побіліти, таке буває. І цікаво, що лейкопласт може перетворитися на хлоропласт. От коли ви картоплю залишаєте надовго розрізану, вона може почати в певних умовах зеленіти. Оце вам приклад перетворення лейкопласта на хлоропласт. Тобто хлоропласт на лейкопласт може перетворитись, хлоропласт на хромопласт, лейкопласт на хлоропласт. І ви ж спросите, хорошо, ми поняли, тобто ці перетворення можливі, детально ви прочитаєте про це в конспекті. А чи може хромопласт перетворитися в хлоропласт? Ні. Тобто ось оце вже перетворення, воно неможливе. Зрозумійте, чого? Бо в хромопласті там уже ти заново не побудуєш оці тилакоїди. Там уже все. Да? Тобто це вже, ну, частина рослини, яка умовно скоро помре, виконає свою функцію і помре. Тож, давайте підбивати підсумки. Сьогодні ми розглянули важливу для рослин двомембранну органелу, але, як виявилось, вона важлива не тільки для рослин, оскільки рослини використовують її для того, щоб виконувати фотосинтез, а точніше за рахунок цього процесу фотосинтезу вони з'єднують вуглекислий газ, воду. Вуглекислий газ отримують з навколишнього середовища, воду всмоктують кореневою системою, об'єднують ці дві молекули, отримують глюкозу і кисень. Тобто продуктами фотосинтезу, да, є оця глюкоза і є кисень. Глюкозу ми з вами їмо. Тобто для нас рослини – це джерело харчування. Навіть якщо ми їмо м'ясо там якоїсь тварини, наприклад, яловичину, ця тварина все одно їла рослини. Вот. Тобто дуже важлива космічна роль рослин заключається в тому, що вони є продуцентами, продукують органічні речовини для нас з вами. Вот. Також вони виділяють кисень. Кисень – це побічний продукт, який утворюється з води. Тобто там ми розклали цю воду, ми її взяли, приєднали до вуглекислого газу під дією сонця, а кисень – це побічний продукт, але для нас він теж важливий. Ми використовуємо кисень для внутрішнього тепер розкладання глюкози і вже щоб ми могли отримувати енергію АТФ в мітохондріях. Ми з вами будемо говорити про цей процес, який називається клітинне дихання, але це вже наступного разу. І також, крім хлоропласта, да, ми розглянули з вами ще дві пластиди. Це хромопласт, який містить пігменти такого оранжевого кольору, вони, до речі, називаються каротиноїди. Ну, переважно там каротиноїди. Оцей процес перетворення хлоропласту на хромопласт відбувається під час відмирання листя, коли хоче відпочити дерево. От, а також Забарвлення квіток це обумовлює, і також плоди для приваблення тварин, які потенційно можуть поширити насіння. Вот. І ми поговорили про лейкопласти, які запасають крохмаль. Пам'ятайте, що у рослин резервний полісахарид – це крохмаль. Я бажаю вам успіхів у підготовці і до зустрічі в наступних відео.